Двоє загиблих, четверо поранених. Наслідки ракетного удару по автозаправці у Дніпрі. У Держекоінспекції оцінили екологічні збитки від ракетної атаки по нафтобазі у Кривому Розі. У Дніпрі розпочав роботу соціальний ресторан, де безкоштовно годують переселенців.
В ніч на 26 жовтня уламки ракети впали на автозаправну станцію. Ця машина перебувала у епіцентрі вибуху, бо саме виїжджала з автозаправки. Вагітна жінка, яка перебувала на пасажирському сидінні, загинула на місці. Врятувати не вдалося також працівника автозаправки. Важкі травми отримав і чоловік загиблої вагітної жінки. Із мінно-вибуховими травмами його ушпиталили до однієї з міських лікарень. Медики кажуть, він у важкому стані.
В нього тупа травма живота, травма хребта з травмою спинного мозку, торакальна травма, і він, мабуть, на перспективі буде прооперований.
Пожежа через ракетний удар сталася і на шиномонтажі. Його відкрили нещодавно, тільки напередодні ввечері встановили вивіску. Тепер власник Роман має підраховувати збитки.
У меня на шиномонтаже стоит камера. Как только я увидел, что взорвана АЗС, я сразу включил камеру, она уже не работала. Соответственно, я сразу понял, что это наше. Здесь очень много людей, здесь моют машины, здесь заправляются, здесь очередь по заправке. Плюс мы, сотрудники. Буквально бы, ну, раньше бы на час и минут уже с нами. Так что тут скажешь?
На території АЗС залишилася воронка від російської ракети. Резервуари з паливом не спалахнули, зазначають рятувальники. Втім, загасити пожежу не могли більше години.
Складність гасіння пожежі полягала в тому, що треба було терміново евакуювати з епіцентру постраждалих людей і в цей же час подати стволи на гасіння пожежі, тому що тут дуже багато паливно-мастильних матеріалів на даному заправочному комплексі.
У епіцентрі вибуху опинилися шестеро людей. Двох врятувати не вдалося, чотирьох ушпиталили. Одна з травмованих нині на амбулаторному лікуванні, інші у важкому стані перебувають в лікарнях, розповіли в департаменті охорони здоров'я.
Важкі травми грудної порожнини, брюшної порожнини, торакоабдомінальні травми, травма хребта з ушкодженням спинного мозку. Двом з них проведені оперативні втручання вночі. Стан їх всіх троїх стабільно важкий.
Приліт ракети дніпряни чули і за декілька кілометрів від епіцентру.
Очень слышно было. Муж сказал, что двери и окно. Ребенок сильно испугался.
Все ціло, ну гучно було дуже.
Правоохоронці продовжують працювати на місці прильоту. Відкрили кримінальне провадження за порушення законів та звичаїв війни. Ділянка вулиці, куди влучила російська ракета, була повністю перекрита. Надвечір 26 жовтня рух відновили. Пустили як громадський, так і цивільний транспорт. Також вулицею дозволили рухатися пішоходам. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
6 вересня російські окупаційні війська ракетою Х-101 атакували одну з нафтобаз у Кривому Розі. Там сталася пожежа, яку рятувальники ліквідовували майже добу. Полум'я знищило 4 цистерни з паливом об'ємом по тисячі кубометрів.
Були викиди в атмосферне повітря. Нами, згідно методики, було нараховано 117 мільйонів. Внаслідок витіку і забруднення землі, ґрунтів, засмічення було нараховано 7 мільйонів по методиці, по другій було нараховано 5 мільйонів. Всі матеріали передані в правоохоронні органи в рамках кримінального провадження.
Щоб оцінити екологічні збитки, співробітники Держекоінспекції виїжджають досліджувати місця ракетних ударів.
Перші йдуть Збройні сили України, потім іде ДСНС, які розміновують, третя – це Державна екологічна інспекція і територіальні органи, які проводять фіксацію, розрахунок всіх збитків.
Нині у Держекоінспекції користуються трьома методиками розрахунку екологічних збитків Україні, завданих російськими військовими. Станом на 1 жовтня вони сягають 1 трильйону 256 мільярдів гривень. І це не враховуючи тимчасово окуповані території, адже нині провести там дослідження неможливо.
Ми ще створили робочу групу при оперативному штабі. Ця робоча група налічує 76 провідних вітчизняних і світових науковців, які нам допомагають наразі розробляти методики оцінювання збитків. Навіщо ми це робимо? Бо попадання в кожний інфраструктурний об'єкт, у природний ландшафт, він спричиняє суттєві збитки, які ми повинні відшкодувати в міжнародних судових інстанціях.
У Держекоінспекції говорять, відновлення довкілля після атак російських окупантів триватиме не одне десятиліття.
Шкода завдана Російською Федерацією щодо екології. Підсчитати її збитки наразі тяжко, тому що лінія розмежування тільки не так давно <clears throat> одійшла від нашого району, і там ще дуже багато забруднено вибухонебезпечними предметами, і дійсно підрахувати важко, але збитки колосальні.
Наразі найбільших екологічних збитків через атаки РФ зазнали Синельниківський та Криворізький райони Дніпропетровщини. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Тут спали, там телевізор стояв, тут позакладали все теж, бо стекло. Так ми позакладали, а тут спали, застеляли, спали в підвалі. Ставили обогрівателі весною сюди, світ був. Пили, закатку робили ми все одно на городі, ставили плитку на городі, на городі топили газом, газа не було, закатували. Закатували компоти, і салати, і огурці, і помідори, і варення, все і закатували. Аж вилазила аж на четвереньках, та час хоч іду, а то лазила на четвереньках. Оце так лізу, аж ці були. Отут поставимо цю скамейку. Отут скамейка стоїть. Я сидю на скамейці. Тут тільки почнуть стріляти, я вже там. Кончили стріляти, вилазю назад, сидю тут. Бо не можу, я ж з бронхами, так я задихалася там. Оце таке. Оце так і жили. Ну нічого, слава Богу, вижили. Це ми з дідом 4 місяці сиділи в підвалі, а потім перейшли таки в хату. Мене діти кажуть, я почала задихатися, в мене бронхи. І він каже, давай в хату перейдемо. Оце ми тут спали з дідом. Ото бачите, як вікна позакривали. З книжками, з тряпками, щоб на всякий случай. З дідом хорошо, спасибо, послухав мене, чи я його послухала, не знаю. Я казала, викинь плиту в кухні. А він каже, ні, хай буде. А тепер наладнав, дровами протопе, тепленько. І нічого, живемо в кухні з дідиком. Старалися, як вони йдуть чи їдуть, ми старалися на глаза їм не попадатися. Заходили. Заходили, перший раз приходили, машина їм треба була, казав, я кажу, вона поломана, вистрілив в ногу. А як, ну стріляйте в голову, чого ви мені будете в ногу стріляти? Стріляйте зразу в голову. А тоді другий раз приходили, ходили по хатах. Прям провіряли телефон, паспорта, в хатах везде, везде все дивилися. Дуже раді, звісно, що прийшли наші, дай їм Бог здоров'я і взагалі побіди їм, щоб було все нормально. Я ще займаюся, в мене внучка займається волонтерством. От, і передають, привозять нам продукти з Кривого Рога, я розвозю по точках. Їздимо з дідом, воно ремонтує то одну машину, то другу. Оце ось гуманітарку привезли. Нам це ми будемо роздавати, це сьогодні привезли. Нема ні світла, нема, ні газу нема, ні води нема, нічого немає. Ну, ждемо, нічого страшного, ми це переживемо. Головне, щоб їх вигнали к чортовій матері.
5 років Марія фарбує авто та автобуси. Каже, спочатку вела інстаграм-сторінку СТО. Аби знати, про що пише, почала вивчати справу в цілому. З часом з СММниці стала майстринею.
Я займалась капітальним ремонтом автобусів, повністю робила кузов автобуса зі склопластику. Тобто в нашому місті майже всі автобуси, що їздять, це моїми руками повністю відтворений оцей кузов був.
Після початку Великої війни Марія в основному фарбує автівки, та часом доводиться стати і до ремонту. Більшість машин, які приїздять сюди, або з передової, або готуються до відправки на фронт та потребують дообладнання.
Ну, найчастіше дзвонять саме з пошкодженням ходової частини або ремонту саме там двигунів і всякого такого. Ну, кожного дня по декілька автівок. І буває таке, що і вночі дзвонять хлопці, бо треба допомога, виїздимо, прокидаємось, їдемо, працюємо в дві зміни.
Ми маємо досвід з 2014 року. Ну, у військових дуже багато різних прохань, різних побажань. Ми їх всі враховуємо і максимально виконуємо їхні прохання. Тобто можна зробити майже все. Це і причепи ми перероблювали, і причепи робили, і додавали, і куги робили на пікапи, тобто це накриття таке зі склопластику. Ну і багато-багато всього різного.
Часом капітального ремонту потребують і автівки цивільних, які потрапили під обстріли.
Дуже багато з'явилося з інших областей, це переселенці, Донецька, Луганська, Запорізька, Київська область. Люди приїжджають на постріляних авто, на перевернутих авто.
Працівники станції технічного обслуговування не обмежуються лише профільною діяльністю. Тут же проєктують та власноруч зварюють буржуйки. Роблять їх на замовлення військових. Є моделі для приміщень, є для бліндажів.
Разработка этой буржуйки наша. Посоветовались с военными и решили вот добавить для них, ну, там всякие приспособления, чтобы там подраскрыть, ну, подраскрывалось, посушить где-то что-то можно было, там ботинки, где-то какие-то небольшие вещи. Ну, в принципе, отапливать будет хорошо.
За свою роботу майстри грошей не беруть. Військові оплачують тільки запчастини та матеріал. Приміщення надає місто. Тож в такому режимі планують працювати до перемоги. Інна Таранець, Кирило Полікевич. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
Салат лепестки по-корейськи. М'ясо у нас чихамбілі. Кашка пшенична.
Добра.
На перше – гороховий суп, до нього ще хліб та чай. Щодня у соціальному ресторані годують переселенців. Меню комплексне, його створював нутриціолог. Тож, каже кухарка Ліана, і відвідувачі задоволені.
Дякують, кажуть, дуже смачно, дуже раді, довольні.
А добавку можна вас попросити?
Ні, ні. У нас, вот, смотрите, перше блюдо 250 грам, гарніра 150 грам, м'ясне 50 грам, салат 50 грам.
З підносом до свого столика йде переселенка з Краматорська пані Ольга. Готувати самотужки не завжди зручно у гуртожитку, де вона проживає. Тож обіди у ресторані дуже її виручають.
Хороше обслуговування. От, і всі дуже приємно до нас відносяться. Були котлети, був борщик, от, була каша.
Григорій з трирічною онучкою щойно пообідали. Каже, із задоволенням їсть навіть дитина.
Суп и мясо. Ну, мы же тут живем, мы проходим мимо, а тут объявление было.
Аби відвідати соціальний ресторан, переселенці мають зареєструватися. Зробити це можна за допомогою телеграм-боту. Для цього треба відсканувати QR-код.
У нас є онлайн-реєстрація, також є офлайн-реєстрація. Тобто, якщо ви не змогли зареєструватися самостійно, приходьте, і ми допоможемо вам зробити це на місці. Цей заклад має змогу кожного дня годувати та готувати приблизно 1500 порцій.
Пообідати у соціальному ресторані можна 14 разів. Ввели таке обмеження, кажуть адміністратори, щоб якомога більше переселенців змогли поїсти безкоштовно.
Це благодійний проєкт. Усі ці кошти були зібрані нашим фондом протягом місяця або навіть двох різними шляхами. Це були і просто донати за реквізитами, це були такі проекти, як гастровечеря поєднані, на які ми зібрали майже, майже мільйон. Це були донати від наших партнерів, ресторанів, постачальників тощо.
Аби розпочати діяльність, зібрали близько 12 мільйонів. Вартість одного обіду – 50 гривень. Ресторан працюватиме півроку. За необхідністю, обіцяють адміністратори, будуть влаштовувати додаткові збори. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Що робити у разі відключення електроенергії? Придбайте все, що може стати в нагоді у разі відключення світла: свічки, ліхтарики, сірники, адаптер для зарядки телефону в автомобілі. Завчасно зарядіть телефон. Тримайте зарядженими павербанки, адаптери та інше. У разі аварійної ситуації в електромережі необхідно вимкнути усі електричні прилади, в тому числі з розеток. Не наближайтесь до обірваних та провисших дротів. Обережно використовувати свічки та сухий спирт.